Доброго дня, сьогодні 3 липня. Їду на поле, на своє, дощ пройшов. Це дивлюсь поле кукурузи. Все, дивіться, як цей град був. Ай-яй-яй. Як пошмотала кукурузу, просто як пальми. А в нас не було, от куди я їду, не було граду. Ну, дивіться, все поле таке. Просто пошмотала кукурузу. Капець просто. Все, дивіться. Ай-яй-яй. Через дорогу соняшник росте, зараз глянемо на нього. Це не моя кукуруза, не мій соняшник. Це я просто їду на своє поле, яке знаходиться там 3 кілометри. Все, соняшник, дивіться, через дорогу росте. Все, дивіться. Ай-яй-яй-яй. Все листя побите. І нормальний соняшник такий, вже зірочку повикидував, стоїть. Ого. Оце дало. А там я оттуда приїхав буквально, ну, менше кілометра, там граду не було. Поїдемо на наше поле, подивимося, що там робиться. Все, кукуруза наших сусідів, вроді би ціла стоїть. Граду тут не було, не знаю, ну дощ був дебелий. Це наш соняшник під технологією експрес. Посіяний 15-16 травня. Отак виглядає. Граду не було. Бачите, і доволі, кстати, чистенький під експрес. Експрес спрацював, грамініцид спрацював. Так, ну знов починається дощ, зараз підійдемо до опадоміру та будемо. Ого, тут грязь дебела. До опадоміру глянемо, скільки випало опадів, та будемо їхати, бо починається дощ. Ну і понад посадкою, бачите, соняшника немає. Що, дивіться, підійшов я до опадоміра, а він повний. Я в шокі. 6 кілометрів звідси, 50 міліметрів випало. Офігеть. Так що таке буває. Ось наш соняшник. Трошки десь вітер може був, видно, трошки похилило його, ну думаю, він підніметься. Отак буває в сільському господарстві. Робиш, робиш, один проходить дощ з градом і все рішає за тебе. Все, всім дякую, всім гарних врожаїв, слава ЗСУ. Всім дякую, до побачення.